Так, привітульки, народ. Сьогодні ми будемо грати прикольну гру під назвою Off The Road, перша частина. Як ви, друзі, бачите, у мене на рахунку 9 мільйонів 820 тисяч монеток. Це реально дохеріще грошей. Я зараз купив собі таку машинку, прокачав її, так скажемо, зробив багато чого. Як ви бачите, я їздити не вмію ніхера. Сьогодні будемо просто кайфувати, дивитися, що і до чого. Будемо купувати, може щось, може ремонтувати, може будемо літати навіть. Зараз побачимо. Так, у нас є ось такий літачок, ну я так розумію, він безкоштовний, нам треба щось новеньке. Ось до цей, наприклад, дивіться. Я, наприклад, підходжу до нього. 80 тисяч. Звісно, ми купуємо його. Все, дивись. Дружище який. Камера навіть є, вид. Дивіться, який офігенний. Тут навіть усе. Ну, воно, звісно, не працює. Панельця, але дивіться, як офігенно. Я навіть звук включу. Це реально можна кайфувати, народ. Тут навіть дивіться, що є. Прикольна штучка, яка, давайте зараз я трошечки приземлюся. Я тільки що, звісно, не знаю, де машинка моя. А, воно вона. Ти. А, ондо. Йолки-моталки. Ой-ой-ой-ой. Боже, як він керується, офігеть. Так, дивіться, беремо так. Чіпляємо за машину, піднімаємо. А? А? Дивіться. Це капець. Це габела, народ. Я навіть можу ту яхту купити, прикиньте, оту, ну. Здоровецьку нахер. Я, сука, свою машину. Зараз ми полетимо на ту гору. Я там ніколи не був. Не міг собі дозволити, скажімо так. А зараз у мене є гроші. Дивіться, що тут навіть є. Ось на цій верхушці, яка херена херована, дивіться. <clears throat> Ось до. Це платформа літуча, прикиньте. Так, давайте ми зараз прилетимо. Спустимося машину мою, покатаємося на цьому острові. Так, давайте на машину нашу якось помаленьку відчепимо, так, щоб вона нахрен не впала в море. Бо я манав її, сука, доставати. Так, давайте на її. Хоп. Так, а ну. Де вона?
Давайте ну присядемо. А ні, машина жива, слава тобі, Господи. Я думав, ми її просремо. Так, все, ми сіли. Хова! Є. Ну, ми зробили місію. Давай, заводься. Вау. Це, звісно, не офігенна машина, але хоч щось. Тупо на острові, на якому я ніколи не був, прикиньте. Ми кайфові, народ. Підписуємося також на телеграм-канал, ссылочка в описі. Бляха, аби не випасти нахер звідси, бо я такий водитель, я вам говорю. Я ще... О, тут одне море, тут немає більше місця ніде. Бачите? Тут нема дороги нахер. Кінець. Єдиний шанс, як вибратися звідси, це на гелікоптері летіти на вертушки, народ. Реально, бо тут по-іншому ніяк. Коротше, народ, на цьому буду закінчувати. Кому сподобався відос, далі буде багато, скажімо, відосів по цій грі. Також в мене ще в планах Indian Bike Driving Simulator 3D. Тоже офігенна гра, теж будемо грати. Ну, коротше, багато ігор, які ми будемо з вами грати. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Звісно, хто це зробив. З вами був Артем, дякую всім. Па-па.